двадцять шість шкільних автобусів передав голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук представникам районних управлінь освіти. Цей рік є рекордним за кількістю шкільного автотранспорту, який отримали освітяни Прикарпаття.
Автобуси для шкіл області були закуплені на кошти Кабінету міністрів, спрямовані на забезпечення учбових закладів перевезенням школярів. Чиновники запевняють, доступ до інформації про розподіл транспортних засобів є відкритим.
На сьогоднішній день, от присутні депутати обласної ради, ми стараємося упередити будь-яку політичну складову в розподіленні автобусів. Я звертаюся до громадськості, якщо хтось хоче отримати більш вичерпну інформацію, чому в той район дали так, в той район дали таку кількість автобусів, звертатися в управління освіти. Абсолютно вся інформація в публічній площині, ми нічого заангажовано не робили.
Всі автобуси повністю нові, а виробника обирали конкурсним шляхом.
Якщо подивитись на місто Івано-Франківськ, які в нас автобуси їздять по маршрутах, мається на увазі маршрутні, вони як переваги цього виробника. Гарантія, так як мене завірили, є два роки або сто тисяч кілометрів пробіг. Мотори всі є мільйонники. Фірма, яка буде обслуговуватись, вона є, знаходиться в Івано-Франківську.
Акцент при розподілі робився на опорні школи, яких на даний момент в області три. Кожна з таких шкіл отримала три автобуси, ще по одному – дві об'єднані територіальні громади. Але на цьому придбання автобусів не завершиться.
Ці чотирнадцять автобусів, які планується купити, це вже будуть співфінансуванні обласного бюджету, державного бюджету і районних бюджетів, і планується купити чотирнадцять автобусів.
Проте, додає Віктор Кімакович, двадцять п'ять автобусів перебувають в незадовільному технічному стані. А для повного забезпечення транспортом шкіл області потрібно ще сорок автобусів.
Програма «Шкільний автобус» існує з дві тисячі четвертого року. За весь цей час в нашу область було поставлено більше ста вісімдесяти автобусів, які займаються, забезпечують зараз перевезення людей. Так, цікава, цікава цифра, якщо ми зараз докупимо ще чотирнадцять автобусів, як це вже є заплановано, то в цьому році це буде найбільша кількість автобусів за всі роки існування цієї програми, закуплених в нашій області. І якщо ми зможемо ще закупити в наступному році таку ж кількість, ми фактично забезпечимо перевезення.
Незважаючи на проблеми та нестачу, двадцять шість автобусів сьогодні вирушили в райони, і вже першого вересня учні поїдуть ними на навчання.